Сьогодні ми підемо гуляти. Ми в ліфті. Виходимо. Ми вже на вулиці. Сьогодні ми йдемо в центр. Ідемо. Ми в автобусі. Ми вже в центрі. Я знайшов Стіча.
Знов то люстерко.
Ми йдемо в один магазин, а потім вже йдемо додому. Шарики. Пішли. Шарики мармеладні вже пішли. Тут лабубу. Ну, я гарніше. Сказала мамі, що тут є дубайський шоколад. І тут, мама, я в Дубаї. Дубайський шоколад. Є ще такі, але я хочу. Блін, я тоже хочу. Капець, я тоже хочу. Я вот такі. Я тоже хочу. Все, я забираю. Реально. Пам'ятаєте? Ми вже вийшли звідти. Ми йдемо додому. Так, ми йдемо вже додому. Закінчуємо. Всім па-па!